Зараз дуже багато хлопців та дівчат цікавляться супергероями. То чому ж нам не розповісти про нашого карпатського супергероя?
Тож
Я вам запропоную серію книг про Олексу Довбуша. Це відомий ватажок опришків. І мені здається, що немає більшого і кращого героя за Олексу Довбуша на всі Карпати. Сьогодні я вас познайомлю з першою книгою цієї серії.
сьогодні
Це Олекса Довбуш та таємниця сили. Ця книга розповідає нам про таємницю його сили та його дитинство. І мені здається, що це просто неймовірна річ.
для історія.
Якщо ви ще не знайомі з цим супергероєм, то я хочу зазначити, що це реальна історична постать. У цій історії ми знайомимося з маленьким впертим хлопчиськом і проживаємо з ним усі його пригоди. А хто ж такі опришки? Завдяки цій історії ми дізнаємося, хто вони, чому вони переховувалися у горах та полювали на панські статки. Ця книга цікава карпатським колоритом. Гори, полонини та наші страви. Так, так, у цій книзі є навіть покроковий рецепт, рецепт полонинського сиру.
Трави.
У цій книзі поєднуються історичні факти та згадки людей про Олексу Довбуша. Ну що, цікаво? Мені дуже, і я планую прочитати інші книги цієї серії.